Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас субота, їздили на базарчик. Зранку так було холодно, щось вісім чи дев'ять градусів всього лиш було. Але тихо, сьогодні тихо, спокійно. Вчора дуже гарний день був, теплий такий. Лице червоне, жах. Їхали додому в машині жарко, сонце пече, то лице таке, щоки аж понапікалися. Думали не їхати, але чоловік захотів сьогодні щось посмажити на мангалі, вихідні, субота, неділя, так що зібрались та й поїхали. Купили шию по двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Шия подорожчала, була трохи дешевше. Ковбаску ось таку купили. Дуже-дуже смачна, мені сподобалася. Ось такі от сосисочки чи сарделючки купила, вставлю в морозилку, хай будуть на всякий випадок. Сир, гарячий шоколад, упаковку. Упаковка, якщо я не помиляюсь, сімдесят чи сімдесят п'ять гривень у нас тут коштує. Кетчуп, хлібчик ось такий взяли, бо дрожджовий вже не встигли, розібрали дуже його рано. От. Так що ось такі у нас покупки, нічого такого, я ж кажу, не купували. Цезаря покотали, <laughs> та й все. Вчора попересапувала тут все в дворі. Отаке після дощів було тверде жах, особливо ось тут дуже твердо було. Почали квітувати трояндочки тут також. Треба, напевно, ці півонії також позрізати. Ось така красунечка квітує, незнайомка. Не знаю назву її, але дуже гарно вона квітує і дуже довго тримає свої квіточки. Дуже гарна. Скоро буде Double Delight розпускатися також. Багато приростів має.
Ось ця червона. Тут вона росла. Так я її тут і залишила. Дуже гарна, така прям як бархатна квіточка. Вже так повигорала, але квіточки тримає дуже-дуже довго. Також тут, тут де пообрізала, вже нові прирости. Я так замітила, що краще підрізати. Від, тільки починають трояндочки вже відцвітати, зразу треба їх відрізати. Не обов'язково до п'ятилисника, можна навіть нижче. Вони як тут я робила, і он прирости з'являються швиденько. Ось також ось будуть нові квіточки. Тут також квітує спрейка ось така красунечка. Ой, забула назву. Забула, прям вилетіла з голови. Лілії, білі ось ці звичайні, зараз почали рости. Жасмін. Чоловік каже, що це з ним таке? <laughs> Кажу, що не пам'ятаю, що таке пекло було жахливе. Підгорів на сонці, але така гарна кулька тримається. Дуже гарний. Таке сьогодні сонечко припікає, дуже-дуже гарний день, теплий. Зараз дуже багато трояндочок порозпускалися, бутони будуть скоро квітувати. Дуже багато за хатою там старі троянди, які я попересаджувала також. Очитки гарно квітують. Горить мангал. Замаринував чоловік шашличок, буде смажити. Ой, жарко біля мангалу дуже, а тут страхіття. <laughs> Ну, сьогодні свято, нічого. Воно тягне, звичайно, і погода така гарна, щоб щось робити. Але нічого. Завтра візьмуся, чи вже післязавтра, як буде час. Все замолило, засохло, і тепер таке жахливе, прям не видно толком, де доріжки. Нічого не видно. Ну, нічого, пересапаю. Потім буде порядок. Головне, що воно не заросле, просто замолило, висохло, шкаралупа. Дивлюся на ось цю ялинку. Що з нею таке, начебто все нормально, начебто й хвоя непогана, ну чомусь вона потемнішала. Вона така якась сіро-зелена. Не знаю, чи це від спеки було, чи це ото шутте в неї починається, навіть не знаю.
Гляньте, які в неї голочки. Просто вона була трішечки темніша, ну, якась зелено-голуба. А це якась така зробилася коричневата начебто. Боюся, щоб вона не пропала. Спірея ця також. Та все почало пускати молоді листочки. Он дерен також, які гарні прирости розпускає. Ця спірея така страшна була. І ця ця сама звичайна, яку ми називаємо невеста. То таке від дороги росте, нічого не було. Але ця була пересаджена свіженькою. Дуже там маленький корінець, в неї невеликий. І от спека її прям вишмалила. Видно сухі листячка, це вже молоденькі. Повиростали на ній. А на городі травичка, ну прям краса. Сьогодні їхали на базар, скрізь все таке зелене. Кажу, прямо наче здається, що весна, але все одно, все одно от повітря інше. Весною воно зовсім-зовсім інакше. А восени інакше. Гібіскус квітує зараз. Багато ще буде квіточок квітувати. Треба буде потім нижні ті гілочки обріжу, буду його вище піднімати, робити вищий штамб. Краса. Бачила в Одесі колись з нього і бордюри стрижуть, що різні такі дерева. І на штамбах є такі здоровенні, прямо дерева. Краса. Бачила, що є махрові, можливо, колись собі десь куплю. Ну, поки ці хай ростуть також. Було б де саджати. Тут також троянди он розпускаються, Олександра. А кліматіс це, я думала, він майже геть зверху висох. Ну, він був живий, але от всі лози були ось такі страшні, вишмалені, його весною пересаджувала, і спека все випалила. Боже, ще він буде квітувати, напевно, гляньте. <laughs> Чомусь мені, чомусь мені здається, що ще він може зацвісти. Ну, як зацвіте, то буде добре. Швидко розпустився. Воно Jubilee Celebration, це взагалі ціле літо квітує, хоч вона не дуже тримається на спеці, але постійно з квіточками. Красуня, дуже гарна трояндочка. Звичайно, вона не така гарна, як весною. Квіточки зовсім інші. Ну, зараз, до речі, знову стали такі великі квітки після дощів. Леонардо також випускає молоденькі пагони. Ці троянди треба пообрізати, які я купувала минулої суботи. Треба це все листя зрізати. Ця троянда, щось, наче щось з нею не так, не пропала.
І дощі ж йшли, а що з нею таке, навіть не знаю. Лагуна також понаростала, як гарно. Це все в основному після дощів. Сусідська собака. Тут, звичайно, також страхіття. <laughs> Хазяйка. Ну, що я можу зробити, як ішли дощі. Дощі, дощі. Треба, щоб чоловік, травичка невисока, але треба скосити, бо тут, де мої ось ці грядки, треба все пообкошувати. Який гарний кріп наріс тут у мене вже. Вон який гарний. Що є дощі? Навіть де-не-де є гарний перчик. Вон який понаростав. Хоч і покорожений, але трохи є. Ось там, дивлюсь, трохи є. Після дощів щось понаростало. То скільки я не поливала, не було толку зовсім. На сонці сьогодні прям пече так добряче. А помідори, ну, трохи є, треба буде зібрати, до речі. Ось ці високі, то пародія. Ну, що робиться? Мілюзга. А на ці низькорослі, то ще нічого. До речі, от крайні тут санька, дині як зазеленіли знову. Ну, навряд ли там вже щось виросте. Ой, яка помідора. Гляньте, оцей кущ крайній, ну прям дуже-дуже гарні має помідори. І цілі, ну, відколи став плодоносити, в нього завжди такі прям крупні, гарні помідорки. Гарні. А так нема, нема в цьому році в мене помідор. Дуже погані. Нема врожаю на помідори. Сонечко сідає, вже стає прохолодно. Ну, хоч добре, що немає вітру. Пахне, певно, на всю вулицю <laughs> димком. Дим йде в двір. А, я тобі принесла ось це дечко.
Дуже хороша миска велика, але дечко це також хороше. Воно менше, ну, з бортиками також все хорошо поміститься.
Треба взяти салфетку і ножик.
А салфетка наша.
Витрати, що він поріз край.
А, то що, принести тобі?
Да, ножик принеси мені салфетку.
Ну, зараз принесу. Досмажується вже шашличок, будемо йти сідати вечеряти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою і до зустрічі в наступному відео.